Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
шістнадцята година. Новини на цей час маємо такі. Росіяни скерували безпілотник на А З С у Сумах. Є поранені, а в Чернігові пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Про наслідки ударів у північно-східних регіонах розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз зі студією наживо зі Сум, із Сум. Юлію, вітаю. Розповідай, що відомо на цей час.
Добрий день, Олександре. Сьогодні вдень росіяни атакували Суми безпілотником, влучили по автозаправній станції, що розташована біля густонаселеного мікрорайону. Момент прильоту вдалося зафільмувати очевидцям. В епіцентрі вибуху опинились люди. п'ятдесятичотирирічний чоловік зараз у реанімації у важкому стані. шістдесятип'ятирічній жінці посікло уламками обличчя. І в чоловіка, якому тридцять вісім, поранені ноги. Також звернувся за медичною допомогою з, зі струсом мозку тридцятишестирічний чоловік. За добу росіяни майже тридцять разів відкривали вогонь по Сумщині. Окрім дронів, по наших територіях летіли і каби, і снаряди з ер ес зе ве, мінометів, гранатометів. На Юнаківщині знайшли тіло сорокатрирічного місцевого мешканця, який загинув того ж ранку. У Сумах пошкоджено з десяток будиночків для відпочинку на околиці. На Краснопільщині вибух зруйнував приміщення ліцею. В Середино-Будській громаді приватний будинок. Тривають атаки ворога й на Чернігівщині. Пізно ввечері росіяни вдарили безпілотниками по об'єкту критичної інфраструктури в обласному центрі. Вибуховою хвилею вибило вікна в багатоповерхівці та адміністративній будівлі. У Корюківському районі ворожий дрон поцілив у складське приміщення, у Прилуцькому – у транспортну інфраструктуру. За добу на Чернігівщині прогреміло майже сотня вибухів. Під ударами опинилось десь понад два десятка сіл та міст області. На цю мить у мене вся інформація, Олександре.
Юлія, дякую. Про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. Росіяни обстріляли середмістя Херсона. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Лікарі боролися за його життя, але врятувати не змогли. Поранено шістдесятиоднорічну жінку. Від госпіталізації вона відмовилася. За минулу добу через російські обстріли в області постраждали дванадцятеро людей, з них дві дитини. Під ворожими обстрілами, за даними ОВА, опинилися сорок три населені пункти. Окупаційна армія била дронами, а також з авіації та артилерії. Відомо про пошкодження чотирьох багатоповерхових та дев'яти приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, церкву, стільникову вежу та приватні авто.
До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки на Запоріжжі. Двоє людей убиті, як повідомили в ОВА, під наглядом лікарів на тепер шестеро поранених дітей і двоє дорослих. Росіяни атакували місто щонайменше двадцятьма безпілотниками. Крім того, завдали вісім ракетних ударів. Як наслідок є руйнування в гуртожитку. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, кілька приватних будинків, понівечені об'єкти інфраструктури.
Ми з дитиною вийшли з кімнати, сіли в коридор, я його прикрила і пролунав вибух, який повилітало все. Вікна, у нас повилітали стекла, де все тільки можна, техніка, це все попадало, все порозбивалося.
Зруйновано квартиру, вибиті вікна, двері, стінки тріснуті.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина, повністю стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.
По всій Україні через складну ситуацію в енергосистемі поновлюють обмеження енергоспоживання. Як повідомили в Укренерго, графіки погодинних відключень застосовуватимуть з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Обсяг обмежень від однієї до двох черг. Обмеження застосовуватимуть через наслідки нічного російського обстрілу. У Слов'янську на Донеччині росіяни вбили трьох людей. Як повідомили в міській військовій адміністрації, ворог накрив місто вогнем з ер ес зе ве. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, котельня та автівки. Двоє людей загинули і семеро постраждали внаслідок російських обстрілів загалом у Донецькій області. За минулу добу окупанти майже дві тисячі разів атакували фронтові та тилові території Донеччини. У Дружківці, яку росіяни обстріляли двічі, вбили цивільного, ще одну людину поранили. На Криворіжжя Покровського району війська ер еф скинули три авіабомби, один загиблий і один травмований. У Костянтинівці три еф пі ві-дрони влучили по цивільних, постраждали двоє жителів, пошкоджені два легковики. Троє поранених у Красноторці Краматорської громади. Ворог накрив селище з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську немає, а заяви Роспропаганди не відповідають дійсності. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський після того, як особисто побував на Покровському напрямку фронту. Щодо Добропільської операції, то там, за словами Сирського, наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від двохсот до п'ятисот п'ятдесяти метрів. Загалом за час цієї операції звільнено понад сто вісімдесят шість квадратних кілометрів, близько двохсот сорока семи квадратних кілометрів зачищено від Де Ер Ге противника.
На Покровському напрямку українські військові зупинили п'ятдесят п'ять штурмів окупаційної армії за минулу добу. Про таке повідомили в Генштабі. Цей відтинок залишається найактивнішою ділянкою фронту. За словами головнокомандувача, російська армія нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, і ситуація складна. Водночас Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве, який тримає оборону в тому районі, розповів, що окупанти накопичили близько двадцяти семи тисяч особового складу.
Якщо говорити про ту ворожу піхоту, яка активно намагається прорватися, то це близько одинадцяти тисяч російських солдатів. Всередині ж самого міста Покровськ відслідкувати точну кількість росіян важко, але можемо говорити про приблизно дві сотні окупантів всередині самого міста. Вони невеликими групами намагаються рухатися містом в напрямку північних та північно-західних околиць, вдаються до усіляких хитрощів, в тому числі перевдягаються у цивільний одяг, ховаються по підвалах, по покинутих хатах.
На південно-слобожанському напрямку українські військові відбили п'ять атак поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. Про це повідомили у Генштабі. Про оперативну ситуацію в районі Липців на Харківщині в нашому ефірі розповів начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» Ігор Райков на псевдо Еней. Його бригада тримає оборону біля села Липці.
Ми відчуваємо, що на цьому напрямку у ворога сили закінчуються поступово завдяки правильно вибудованій обороні, ешелонованій обороні дронами. У нас сіра, сіра зона, так звана, про них багато говорять сьогодні, це дійсно так. У нас вона під двадцять кілометрів, тобто ворог не має шансів рухатись там непоміченим і незнищеним.
Нова Зеландія б'є по тіньовому флоту Росії. Офіційний Веллінгтон запровадив нові санкції проти шістдесяти п'яти суден, що перевозять російську нафту в обхід заборон. Також обмеження запровадили проти компаній і осіб з Білорусі, Ірану та Північної Кореї, причетних до цих операцій. Міністр закордонних справ Нової Зеландії Вінстон Пітерс заявив, що ці дії спрямовані на позбавлення Кремля доходів від незаконної торгівлі нафтою та підтримують глобальні зусилля змусити Росію припинити війну. Вищий регіональний суд Мюнхена засудив трьох чоловіків за шпигунство на користь Росії. Імовірному лідеру трійці дали шість років ув'язнення за планування диверсії. Двом співучасникам від півроку до року умовного терміну. Як встановив суд, з чотирнадцятого по шістнадцятий роки головний обвинувачений був членом збройної терористичної групи, яка воювала проти українських сил на сході України. А у двадцять третьому та двадцять четвертому шпигував для Росії на території Німеччини.
Окрім цього, планував підпали і диверсії проти військової інфраструктури та залізниці. А двоє інших підозрюваних приєдналися до нього в останні тижні. Самі засуджені всі обвинувачення відкидають. США та Китай дійшли згоди щодо ТікТок. Після тривалих переговорів Пекін офіційно схвалив угоду про передання американських активів компанії. За домовленістю, контроль над платформою передадуть новому підприємству з переважно американськими інвесторами, а частка китайської ByteDance скоротиться до менш ніж двадцяти відсотків. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що угоду реалізують уже в найближчі тижні. І це можли, може остаточно зняти напругу у питанні національної безпеки навколо ТікТок. Вони називають себе амазонками і готові йти в вогонь та воду, щоб врятувати і допомогти. На Рівненщині троє педагогинь стали ще рятувальницями та очолили сільську добровільну пожежну команду. А на дозвіллі дівчата виїжджають на пожежі, Де Те Пе та інші надзвичайні ситуації. Кажуть, дбатимуть про безпеку в своїй громаді, доки чоловіки воюють. Як працює екіпаж амазонок, бачили мої колеги.
Тут у нас знаходяться рукави діаметром п'ятдесят один міліметр, також стволи. Далі знаходиться помпа.
двадцятичотирирічна Ганна із села Верба віднедавна знає все про пожежне обладнання. Хоча у повсякденному житті вона вчителька. У місцевому ліцеї викладає польську мову. Коли потрібна допомога жителям громади, стає ще й пожежницею. В екіпажі з Ганною ще двоє її коліжанок, теж педагогині. Дівчата виїхали на свій перший виклик.
За селом Стовпець на території полів біля водоймища загорівся торф і зробили виклик, ми приїхали, щоб локалізувати.
З ними водій Михайло, теж доброволець, що жінкам не під силу допоможе. Гасити загорання йдуть Аліна та Ілона. З пожежним стволом працюють двоє, бо втримати одні, кажуть, не під силу. Коли вода йде рукавом, віддача потужна.
Торфяна пожежа, її важко загасити, тому треба прикласти зусиль і мати багато води, щоб погасити торф.
Добровільні пожежниці пройшли спецпідготовку у Польщі, вчилися у професійних рятувальників. Ті спецодяг їм подарували.
Як е, е, налаштувати цю систему, як розкидати рукави, підключати це все, е, як подавати правильну воду.
щоб її не забагато, бо можна дуже швидко використати воду. Правильно діставати людей потерпілих.
Жінки дбатимуть за безпеку у громаді, доки чоловіки воюють. Їхнє завдання – допомогти професійним рятівникам.
Зараз це такий нелегкий час, що і жінки воюють, і жінки поліцейські, і не виключення, що жінки можуть бути і пожежниками. То ми, тому ми хочемо допомогти нашим чоловікам і стати частинкою такої команди.
Дівчата називають себе амазонками. Пожежна жіноча команда під такою назвою діяла у їх селі ще до Другої світової війни, коли Верба була у складі Польщі. Світлину з тодішніми місцевими рятувальницями відшукала в архівах голова громади.
Це пожежна дружина. Відповідно, вони були рятівниками і, якби відтворюючи історію, ми хочемо відновити жіночу пожежну команду у, саме у нашій громаді.
Наразі у пожежній команді троє жінок і четверо чоловіків.
Громада у нас невеличка, одна із найменших, нараховує в собі чотири з половиною тисячі населення. Але потреба збільшується з кожним роком. Якщо взяти по відсотковому відношенню пожеж до минулого року, то збільшилося у сім разів.
Приміщення для добровільного пожежно-рятувального підрозділу надав місцевий фермер. Спецавтомобілі та обладнання передали партнери з Німеччини та Польщі. Машини в гарному технічному стані.
Це розгалуження, сітка, щоб не забивало. Це бак для піни.
У планах відкрити в громаді центр безпеки, але цю ідею відклали до закінчення війни. Загалом на Рівненщині вже діє понад три десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступили ще й вербські амазонки. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
А в нас на варту заступає Анна Камінєва. Я ж повернуся о сімнадцятій. Анна, тобі.
У центрі Чернігова російський безпілотник поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. Як сповістили в обласній військовій адміністрації, вибуховою хвилею винесло вікна в сусідній житловій багатоповерхівці та адмінбудівлі. Потерпає від ворожих ударів і прикордоння Чернігівщини. В Корюківському районі дрон влучив у складське приміщення колишнього сільськогосподарського об'єкта. В Прилуцькому районі окупанти атакували транспортну інфраструктуру. Загалом за добу росіяни обстріляли двадцять один населений пункт Чернігівської області. І більше про оперативну ситуацію на Чернігівщині і ліквідацію наслідків ворожого удару я розпитаю Андрія Подорвана, радника голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Росіяни не припиняють цілити по Чернігівській області, тому я вас питаю, яка на цей час ситуація в регіоні, по яких населених пунктах, можливо, росіяни ведуть вогонь?
Щодо обстрілів, то під прицілом ворога наші прикордонні громади – це Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська, Корюківська та Городнянська громада. І тут найбільше констатуємо обстріл саме з боку, вірніше, з використанням еф пі ві-дронів. Але також обстріл – це і Чернігів, це і Прилуцький район, це і Ніжинські райони, але вже з використанням е, ударних безпілотників. Така наразі оперативна ситуація.
Російські війська регулярно атакують критичну інфраструктуру області. Яка частка енергетичних об'єктів уражена і в якому режимі здійснюється електро-, водопостачання?
Ну, щодо там відсоткової якоїсь частки, яка була пошкоджена, я цифр не буду називати. Скажу, що пошкодження серйозні і постійно тривають відновлювальні роботи. Але, скажімо так, під час спілкування з енергетиками вони констатували, що якби не той захист, який був на об'єктах енергетики, інфраструктури, то ці пошкодження були б, ну, серйозніші і відновлення зайняло би тривалий час. Роботи тривають із відновлення, вони тривають цілодобово, і ми розуміємо, що часто ці роботи супроводжуються загрозою для життя і здоров'я саме бригад обленерго. На, на початку жовтня у нас був випадок, коли ворог атакував бригаду обленерго. На жаль, тоді двоє працівників були, загинули, троє були поранені. До речі, президент Зеленський днями відзначив наших чернігівських енергетиків. Двоє людей отримали нагороди посмертно, ще п'ять також удостоєні різних державних нагород. Тому так, вдячна Чернігівщина і те, що вони роблять, ми, ну, цінуємо і розуміємо, наскільки це небезпечно. Буквально в понеділок ворог атакував бригаду обленерго в Сновській громаді, яка працювала на об'єкті відновлення. Обійшлося, на щастя, без жертв, встигли виїхати з місця, куди прилетів дрон буквально за кілька хвилин. Тому ситуація щодо енергетики наразі, як і по всій країні, складна. У нас тривають аварійні відключення, тривають погодинні відключення. В деяких громадах ситуація краща, відключень майже немає, а в деяких, як я вже казав, де є роботи із відновлення, там у нас аварійні відключення.
А від учора в Україні розпочали опалювальний сезон. Як це відбувається от за таких умов в Чернігівській області?
Проблематику опалювального сезону розуміємо, ми саме до такого сценарію готувалися. Чернігівщина розпочинає опалювальний сезон, знаємо, що це, і розуміємо складність цього завдання, це питання на контролі і в Офісі президента. Голова провів із усіма громадами, голова Чернігівського ОВА провів з усіма громадами нараду щодо проблематики опалювального сезону. Абсолютно всі питання щодо там деяких питань, де хто не готовий, де там затягнулися ремонти, все це було проговорено. Є чіткі строки, де коли хто починає. Розуміємо, що це вже четверта наша зима під час повномасштабного вторгнення, і тому розуміємо ризики і відповідно готуємося до різних варіантів.
У прикордонній зоні як багато людей залишається і наскільки це небезпечно, зважаючи на атаки росіян і про те, що ви сказали, що вони цілять ударними Б П Л А?
Ну так, знову ж таки хотів наголосити, що в прикордонні це найголовніша загроза йде від саме еф пі ві-дронів. І у нас були випадки, коли росіяни прямо цілять у цивільних. Там на початку жовтня також було, приміром, у прикордонній Семенівці атаковано е, магазин, е, і загинув тоді цивільний е, власник цього магазину. Тобто оператор дрона, він точно знає і бачить, е, щось, що він цілить по цивільним. Тим не менше, незважаючи на наші там заклики і мотивацію людей переїхати у прикордонній зоні, якщо ми говоримо, приміром, за п'ятикілометрову, то залишається більше п'ятсот жителів. Ми постійно їм наголошуємо, кажемо, пропонуємо різні варіанти щодо переїзду у Чернігів, там в інші громади. І, до речі, у нас деякі громади розпочали і закупівлю будинків, які потім пропонують людям, які переїжджають у громади. Будуються і модульні будинки, допомагають міжнародні партнери. Більшість людей переїжджає в Чернігів. Тут у нас є можливості і в модульному будинку поселити людей, є і банк житла по області, є гуртожитки. Допомога надається будь-яка, починаючи від початкового етапу переїзду, коли людям допомагають переїхати навіть з усіма речами, з господарством, ну і завершуючи вже безпосередньо на місці, куди людина приїхала, це і соцпослуги, і допомога із працевлаштуванням, і так далі, і так далі. Але постійно наголошуємо, виїхати із прикордонної зони варто.
Щодо Чернігівської області і житлового фонду, а які масштаби ураження і які темпи відновлення? Скільки осель непридатних для проживання?
Е, ну, трошки цифр для розуміння. Да, у нас за час е, повномасштабного вторгнення всього пошкоджено об'єктів в області більше шістнадцяти тисяч. Із них тринадцять тисяч – це, власне, житло. От, і саме акцент на відновленні житло робимо останні роки. Е, і, зокрема, вже вдалося відновити, щодо житл-, щодо житлового фонду, вже вдалося відновити е, більше восьми тисяч будинків. Ну, звісно, левова частка із цього всього це є відновлення. У нас в роботі вісім, більше вісімсот, більше восьми тисяч заяв, із них по шести тисячах вже нараховані компенсації. А для розуміння того, які це кошти, це більше двох мільярдів коштів нараховано людям для реалізації програми «Є відновлення». Ця робота триває.
Пане Андрію, я дякую, що ви знаходите час для спілкування з нами. Це був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації.